Вітаю! Перші числа липня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Хочу показати вам сигналочку, буквально пару ягідок на сорті, новому для мене сорті, який в мене зараз на випробуванні, Коламбія Гігант. В мене є Columbia Star, яка вже досить давно в мене живе і плодоносить. Columbia Sunrise і Columbia Giant я тільки висадила. На Columbia Sunrise, на жаль, в цьому році не було жодної квіточки. Хоча я так само лишала буквально капелюльку віточки і пару квіточок. І що можна сказати, оцю навіть ще відривати не буду. Вона взагалі буде зелена. Ось ці дві відпали. Покажу вам, яка ягода. Так що ось така ягода Columbia Giant. Зараз ми її зважимо. Ну, я думаю, тут більше 5 сантиметрів. Десь сантиметрів 7. Вона більше, ніж начіс. Так, 15,3. 15,3. Ну, це таки вага не дуже велика, 15,3. Чесно кажучи, навіть боюся коштувати, бо казали, що вона взагалі дуже кислюча. Ну, у всякому разі, скоштую, буду знати, можливо, калійні якісь підживлення додаткові їй потрібні. Росте от у мене пагін заміщення на слідуючий рік. Вийшов одненький. Я його зразу підв'язала догори, щоб він не лежав на землі. Коштую. Ой, вона просто страшенно кисла. Спробую в слідуючому році підживити додатково калієм, якщо вона буде точно такого смаку, незважаючи на її великий розмір, і ще попробую заморозити. Ягода шикарна, але вона, ну, не підходить. Я вибачаюсь, та ягідка, це лохтей впав, бо він солодкий. <laughs> Так що гіганта ось ця ягідка і ось ця ягідка. Тільки ця взагалі ще висить, я її не буду навіть відривати. Ось такий коротенький огляд на Коламбія Гігант. Шикарний вигляд, просто от взяти і фотографувати, але на смак вона просто оцет. Ні, не підходить вона для <laughs> свіжого споживання. Ось отака сигналочка. Побачимо, що буде в слідуючому році. У всякому разі, вона поки що в мене залишається жити. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарного всім дня! Все буде Україна! Дякую вам!